Кабмін знову взявся за звітність зі сталого розвитку. Після зміни уряду попередній законопроект, який міг повернути звичну звітність бізнесу, злетів з розгляду і тепер його повернули з новим номером, а можливо і новими нюансами. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Йдеться не просто про ще одну звітність, усе серйозніше. Компаніям доведеться офіційно фіксувати, як їхня діяльність впливає на довкілля, людей, клімат і навіть як ці фактори впливають на сам бізнес. Це вимога Є С, і не виконати її в Україні не вийде. Першими підуть у бій великі компанії уже з двадцять шостого року. Звітувати доведеться і материнським підприємствам великих груп. Далі черга середніх і малих підприємств, якщо вони мають допуск до ринку капіталу. І хоча текст повторного проекту ще не оприлюднений, попередній передбачав дуже конкретні зміни. Нові критерії для розподілу підприємств за розміром в євро, вимоги до нефінансової звітності у складі звіту про управління і навіть обов'язкову публікацію цих даних. До двадцять восьмого року майже весь свідомий бізнес змушений буде вивертати кишені перед державою не тільки фінансово, а й екологічно, соціально і управлінськи. Це вже не про прибутки, це про вплив, репутацію і нову фіскальну реальність, де прозорість стає обов'язком. І якщо поки це виглядає як поки не нас, то недовго. Закон ухвалять і почнеться. І тут питання не в тому, щоб подавати, а як довести, що це не фікція. Готуйтеся.